Жили були два хлопчики Левко та Демко. Веселі, щирі, як два горобці. Де один, там і другий. Одного ранку каже Левко: "Піду я до Демка, пограємося". І рушив він лісовою стежкою, насвистуючи, а під ногами шурхотить листя й шишки. А тим часом Демко сидить удома й нудьгує. Де ж той Левко? Казав, що прийде. От прийде, і ми пограємо в жмурки. Зустрілися хлопці та й почали сперечатися. У жмурки, каже один. У пряталки, наполягає другий. Отак і посварилися через дурницю. Розсердився Левко і пішов додому. Іде собі насуплений, а навколо тихо-тихо, тільки листя шурхотить. А Демко вдома згадав: що ж я наробив, посварився з другом. І побіг через ліс, кличе: "Левку, Левку". І саме вчасно прибіг. Вискочив вовк, а Демко сміливо вперед. Геть, сірий вовк! Вовк злякався, хвіст піджав і подався геть. Левко стоїть переляканий, а Демко сміється. От бачиш, удвох сила. І хлопці обійнялися. Відтоді більше не сварилися. Повернулися додому, сіли за стіл, борщ гарячий, пахне сметаною, і стало так тепло й добре, що більше сваритися ніколи не хотілося.